Володимир Сосюра, любіть Україну. Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води. Година щаслива і в радості мить. Любіть годину негоди. Любіть Україну усні наяву яву, вишневу свою Україну, красу і вічно живу, і нову, і мову, її солов'їну. Без неї ніщо ми, як порохи дим розвійний в полі вітрами. Любіть Україну, всім серцем своїм, і всіми своїми ділами. Для нас у нас світі єдина одна, як очі й ніжнокарі, вона у зірках і у вербах вона, і в кожному серці ударі, у квітці, пташині, кривеньких тинах, у пісні у кожній, у тумі, дитячій усмішці, дівочих очах і в в багряному шумі. Як та купина, що горить не згора, Живе у стежках, у дівбровах, у зойках гудків, і у хвилях Дніпра, і у хмарах отих пурпурових, Вогні огні що на захід женуть чужинці в зелених мундирах, В багнетах щотьмі пробувають нам путь До весень і світлих, і щирих. Юначе хай буде для неї твій сміх, і сльози, і все до загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш Україну. Дівчино, як небо її голубе, люби її кожну хвилину. Кохане любить не захоче тебе, коли ти не любиш Україну. Любіть у труді, у коханні, в бою. В цей час, коли годуть батареї, всім серцем любіть Україну свою і вічні ми будемо з нею.